Шановні односельці, в нашому Теплику дуже багато є застарілих насаджень, які себе вже віджили і, можливо, за щоденними турботами, ще чимось, нестачею коштів, ми не помічаємо, що треба їх вчасно замінити і посадити зелені насадження. Мої колеги дали ідею, щоб от такого плана дерева, які були, взяти дозволи в нашій селищній раді, знести і висадити зелені насадження. Ми зробимо такий маленький приклад і просимо всіх, хто не байдужий до цієї справи, залучитися, не обов'язково копійкою, прийти по 3-5 дерев, висадити, допомогти, і наші нащадки нам будуть дуже-дуже щиро вдячні. І хай хто може скаже вдячність, пару слів подяки отим всім людям, які допомогли оце все нам робити. Я думаю, пройде декілька років, і тут буде дуже гарний гай, куди зможе піти кожна молода людина, чи пара, чи мамка з маленькою дитиною прогулятися, і думаю, що це буде велика справа. Шановні односельці, для початку по першому ряду ми висадили дворічні берези і однорічні сосни. І плануємо ще мінімум 3 ряди висадити липу, горіх і червоний дуб. Я думаю, що це якраз ті дерева, які не будуть наші недружелюбні люди ломати і трощити, вони нікому так не потрібні, а користь з роками вони принесуть всім. Достатньо, виключайся. Побачите, хто садив дерева, хто
Буде балакати.
Балакає.
Вперед.
Скажіть ви, я не знаю.
Ось таку добру справу розпочало наше теплицьке комунальне підприємство «Житлокомунсервіс Т» за сприянням приватного підприємства «Олборг» і небайдужих односельчан, які впряглись і буквально за декілька годин висадили першу алею. Надіюся, після вихідних ми висадимо ще дві алеї. І все буде добре, якщо особливо унаслідують цей приклад інші небайдужі жителі нашого селища.
Хотілося б сьогодні подякувати Гевкові Борисовичу за сприяння цьому. Він на себе взяв левову частку всієї роботи. Звичайно, працювали і РЕС допоміг нам в цьому, і наші комунальні працівники. Ми раді, що ми сьогодні організувалися і це все зробили. Ну, це було зроблено не одним днем. До цього ми йшли, старалися. Надіємося, що нас підтримують і будемо, наша команда буде з кожним разом
Дякую. Да.
різати оці дерева.
Хай прийдуть, допоможуть так само, або дадуть по два чоловіки, по три.
Хай прийдуть, допоможуть жителі.
Хай дадуть комунальному підприємству, яке сьогодні бідне, не має коштів, хай дадуть, допоможуть людьми.
Да.
Візьмуть сокири, пилки, прийдуть на 2 дні, попрацюють на кладовищі, заберуть старі дерева, які падають на могили.
Людьми, люди з сокирами.
А ми допоможемо це все передробити і забрати. І
Ми наймаємо крана з неділі на зо 2 дні, будемо всі знімати великі дерева, які аварійні падають.
всім буде від цього користь.
І якби допомогли односельчани, було б. Просимо допомогти, прийти з неділі, всіх небайдужих, хто
Всіх небайдужих, да. Хай питають, на які дні, сплануємо на які дні і все, щоб до провідних свят наше і кладовище, і навколишня територія прикрасились.
да, і бажано з сокирою прийти, допомогти. Всі ходять, а кожен день ходять, ходять, прибирають кожен день. Бажано, щоб була нам допомога. На сьогоднішній день проходить акція по озелененню територій, і на даний момент, як ви бачите, відбувається зачищення території. Це робітники Гевка Борисовича, Олександра Борисовича, які приймають активну участь у цьому. І я хочу попросити всіх небайдужих жителів допомогти нам в цьому, тому що ми вміємо насмітити, а поприбирати дуже тяжко. Дана акція проходить для озеленення Тепличини, для окультурення старих насаджень. Старі насадження вирізаємо, садимо нові, окультурюємо, озеленюємо. Хочемо, щоб було якнайкраще.